Більше не проливалася кров, щоб Дух Святий зійшов на Україну, Росію і відновив обличчя тієї землі, тих людей, щоб та кров тих наших мучеників забитих не була даремна, і сльози материнські теж не були даремні, щоб святий Антоній випросив у свого Ісуса Христа, нашого Спасителя, випросив так нам потрібний сьогодні мир, мир.
La sintesi di quello che dice il Vescovo, perché abbiamo un forte desiderio che questo santo, cioè tramite intercessione di Sant'Antonio, noi riceveremo il dono della pace, il dono della giustizia e che ogni vittima, quella che ha sofferto durante questo intervento russo in Ucraina, non sarà inutile, perché queste nostre lacrime anche non saranno inutili. Noi speriamo a un futuro migliore.
Дякуємо ще раз сердечно. І хай ці свічки, які сьогодні запалюються у саркофагу святого Антонія Падуї, хай ці свічки сьогодні запалять цілий світ, запалять любов'ю, вірою, надією. І хай цей вогонь Божої любові сьогодні запанує в кожному людському серці. І хай цей святий принесе нам так довгожданий мир, мир і злагоду, порозуміння, щоб ми навчилися розмовляти язиком Бога, язиком любові. Тим язиком розмовляють святі.
Allora abbiamo anche desiderio che non soltanto